Програму представляє Turkish Airlines.
Фінансове серце Німеччини, найзавантаженіший міжнародний хаб, батьківщина Гете. Це коротко про Франкфурт, місто на річці Майн. У Франкфурті сучасні офісні будівлі хмарочоси дивовижно поєднуються зі старовинними площами і церквами. Франкфурт по праву називають фінансовою столицею Німеччини. Тут знаходяться сотні банків і штаб-квартир провідних кредитно-фінансових компаній. Щорічно проходять десятки виставок і промислових ярмарків, тисячі конгресів, конференцій, семінарів. І водночас місто славиться численними ресторанами і традиційними німецькими барами. Серцем Франкфурта вважають площу Рьомер у старій частині міста. Тут також розташувалася ратуша з трьома готичними фасадами. Чудову будівлю прикрашають скульптури імператорів. У центрі площі статуя богині правосуддя, ще одного символу Франкфурта. Найбільш історично значущою пам'яткою міста є імператорський собор святого Варфоломія, закладений в 9 столітті. Храм, до слова, є однією з небагатьох будівель, що вціліли під час Другої світової війни. Якщо піднятися на вежу собору, то можна помилуватися панорамою міста з висоти 75 метрів. Тут обирали і коронували імператорів, а зараз проводять різні церемонії, наприклад, вручення премій імені Йогана Гете. Будинок цього відомого німецького письменника – ще одна цікава місцина, варта уваги допитливого туриста. Поет народився тут у 1749 році. Інтер'єр будинку відновлений після війни у стилі, типовому для кінця 18 століття. Зокрема, зберігся стіл, за яким Гете писав свої твори. Франкфурт також відомий як місто хмарочосів. Тут височенних будівель чи не найбільше у всій Німеччині. Зокрема, у Франкфурті знаходиться третя найвища будівля Європейського Союзу – хмарочос Месетурм. Висота споруди, яка нагадує олівець, сягає 250 метрів. Зручний переліт до Франкфурта завжди пропонує авіакомпанія Turkish Airlines. Світовий лідер за кількістю країн, в які здійснюються польоти. Це більше 240 напрямків по всьому світі. З України до Франкфурта маршрут пролягає через Стамбульський аеропорт імені Ататюрка. Транзитні пасажири тут завжди можуть гарно провести час у зоні відпочинку. Крім того, у залі клієнти Turkish Airlines мають можливість ознайомитися зі свіжою пресою, скористатися інтернетом, зарядити електронні пристрої.